Вітаю вас, мої любі українці! Сьогодні хочу запропонувати для вас практику направленого спокою для гармонізації негативних енергій на території України. Саме сьогодні нам всім з вами дуже важливо, незважаючи на події, налаштувати себе на стан внутрішнього спокою та довіри вищим силам світла. І це обов'язково допоможе пройти нам з вами всі ті випробування, трансформації, всі ті уроки, які зараз повстають перед українцями. Ця практика направлена на створення простору для миру і зцілення за допомогою з'єднання з вищим Я і духовними силами. Вона має на меті залучення світла, яке може трансформувати навіть найбільші негативні енергії та допоможе відновити гармонію в людських відносинах та на всій нашій території. Така практика саме спрямована на зцілення та відновлення енергії, на залучення позитивних духовних сил для нейтралізації руйнівних впливів від сил стримування. І щоб пройти ті нелегкі трансформації, які ми зараз з вами проживаємо, нам необхідно сконцентруватись саме на стані внутрішнього спокою. І об'єднавшись, ми з вами можемо створити дуже сильне поле спокою, в якому деструктивним енергіям просто немає місця. І головне не зневірюватись саме зараз, тому що саме зараз ми з вами проходимо найважливіший іспит. І тому зараз, перед початком цієї практики, треба налаштуватись на спокійний стан. Спробуйте відпустити всі негативні емоції та попросіть, щоб у вашому особистому просторі залишались тільки світлі енергії.
І для цього достатньо звернутися до свого вищого Я, до своїх духовних наставників і попросити під час цієї практики створити навколо вас захисний шар світла, який вас оберігає, захищає і налаштовує на стан внутрішнього комфорту та спокою. А тепер знайдіть спокійне місце, де вас нічого не турбує, не відволікає. Можете сісти зручно або прилягти, повідчувати своє тіло, як воно починає налаштовуватись, розслаблюватись. Прикрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і плавних повільних видихів, повільно розслаблюючи своє тіло. Усвідомте себе в теперішньому моменті. Відчуйте, як ваше тіло іще більше розслаблюється. Уявіть, що з кожним вдихом ви поглинаєте спокій, а з кожним видихом відпускаєте напругу. А тепер уявіть, що ви відкриваєте зв'язок із вашим вищим Я, саме вашим духовним керівництвом, яке завжди з вами і готове допомогти вам приймати рішення, давати підтримку, направляти на шлях гармонії. І тепер зосередьтесь на своєму серцевому центрі. Почніть уявляти, що всередині вас є яскраве світло. Це ваша божественна суть. Це джерело мудрості, миру, ісцілення та гармонії.
Призначте це ваше світло для трансформації енергій на землі України. Завізуалізуйте це. І тепер призовіть своїх духовних наставників, янголів-охоронців, всіх тих невидимих помічників, янголів, архангелів, всіх тих світлих сил, саме тих, хто уповноважений допомогти у відновленні справедливості та гармонії. І зараз поступово ви будете відчувати якісь теплі, світлі енергії. Ви будете вбачати образи. Це приєднуються ваші духовні наставники, сутності світла. Вони завжди приходять на допомогу, коли ми їх про це просимо. Просто попросіть, і вони почнуть проявлюватись. Хтось може відчувати навіть цілу армію, яка приходить на допомогу духовних мудреців. Так як у вас, так і вірно для вас. Зараз вони починають оточувати вас потужним потоком енергії, очищуючи ваш особистий простір. Вони готові допомогти вам у вашій місії, яка направлена на відновлення спокою і гармонізації енергій України. І тепер ви можете звернутися до вищих сил, до Творця і сказати: я прошу допомогти у гармонізації негативних енергій на всій території України. Нехай ваша сила і світло осяють всі місця, всі куточки, де є страждання, насильство, руйнування, де є конфлікт, де є наслідки війни.
І тепер уявіть, як ваші духовні наставники починають направляти потоки світла на територію України. Ви зараз побачите, як це світло поступово охоплює зони конфлікту, розчиняючи всі темні, негативні насильницькі енергії. Там, де треба, направляється енергія на зцілення ран, які були, можливо, завдані війною, психологічних травм. Енергії конфлікту заспокоюються, поступово світлішають, уповільнюється будь-яке напруження. Довіряйте цим світловим потокам, просто будьте спостерігачем. Дивіться, як діють світлі сили, як цей прекрасний світловий потік розтікається по всім містам, селам, ліквідуючи руйнівні енергії хаосу, страху, гніву, агресії, відновлюючи мир, спокій та гармонію. Просто подумки посилайте світло у всі точки, у всі куточки, де і ще і зараз, можливо, відбуваються бойові дії, на місця, де люди переживають, можливо, біль або страждання. Кому важко. Нехай приходить ця підтримка світлих сил. Довіртесь цим потокам і дозвольте світлим енергіям розчиняти всі негативності, всі програми війни, змінюючи їх на енергію миру, зцілення та відновлення. І нехай це відбувається абсолютно безпечно для вас і для всього простору України. Уявіть також, що всі люди на території України, незалежно від їхнього походження чи політичних поглядів, об'єднуються в єдиній меті – повернути мир на землю. Уявіть, як зростає відчуття спільного бажання до зцілення і відновлення. Уявіть, просто уявіть, як всі серця на землі України відкриваються до любові, миру і розуміння, та як об'єднуються в єдину мету – створити мир і гармонію для всіх.
А тепер направте енергію зцілення або подивіться, як потоки зцілення направляють ті світлі сили, які навколо вас, до всіх учасників конфлікту, воїнів, цивільних, людей, всіх живих істот, тих, хто постраждав від насильства. І навіть нехай ця світла енергія божественної любові принесе справедливість до всіх тих, хто є агресором по відношенню до України. Уявіть, як енергія зцілення наповнює їхні серця, сприяючи відновленню внутрішнього миру. Уявіть, як негативні емоції, такі як ненависть, страх, біль, гнів, поступово замінюються на співчуття, розуміння та бажання відновити мир. Візуалізуйте також відновлення природи та інфраструктури України. Побачте, як руйнування замінюються новими, прекрасними, квітучими ландшафтами. З'являються нові будівлі. Всі міста, всі села поступово відновлюються. Тепер яскраво уявіть, що земля очищується від наслідків війни. І на її місці виростають нові зелені насадження, квітучі поля та галявини. Побачте, як люди починають будувати новий, мирний світ разом, з великою любов'ю. А тепер подякуйте вищим силам, вашому вищому Я, вашим особистим янголам-охоронцям, духовним наставникам за цю допомогу, за цю підтримку. І нехай Ця підтримка продовжується стільки, скільки необхідно. Гармонізація енергії України триває. Ви можете повторювати цю практику за покликом вашої душі. Вона буде тільки допомагати зберігати ваш особистий стан спокою і вирівнювати енергії всієї території України. Все те, що ми з вами спочатку формуємо з тонкого рівня, потім має свій прояв у реальності. Тому дуже важливо вірити в світле завтра, зберігати віру та спокій. І тепер можна зробити декілька повільних, глибоких вдихів, плавних видихів і відчути, як ваше серце зараз наповнене миром і впевненістю в те, що все може змінитися на краще. Ви відкриваєте очі і повертаєтесь в стан тут і зараз. І почуваєте себе дуже добре.